Літак Мрія є радянською символікою. Давайте подивимося.
Чи потрібно Україні після завершення війни відновлювати літак «Мрія», найбільший літак світу?
Ні.
Чому?
А він не окупиться. По-перше, це не український символ, це радянський символ. Цей літак був створений за ес ер ес ер, по-перше. По-друге, цей літак не показав такої е, комерційної ефективності, як Ан сто двадцять чотири. Ну, скільки він виконував рейсів за рік? До е, пандемії десять-дванадцять рейсів. Коли не приїдеш на ка бе Антонова, він завжди там стоїть на території. А Русланів там не побачиш, вони літають по всьому світу. І база в них не в Гостомелі, а, а база в них в Лейпцигу. Розумієте, бо їм нема сенсу, вони здійснюють перевезення по всьому світу, і з Німеччини їм зручніше літати. От. І це перший показник, літак не користується попитом. Ви хочете вгатити туди півмільярда доларів і знову отримати символ, при тому, що держава після війни, самі розумієте, який буде економічний стан і які величезні будуть борги нашої держави. Тому думка не змінилася, і я думаю, що а, навіть антонівці розуміють, що це не той шлях. Там же розумні люди працюють, розумієте? От. Вони теж оцінять обстановку і побачать, що це не той шлях, яким потрібно розвивати українську авіацію.